Вітаю вас, шановні глядачі. Ось з інтервалом декілька днів приїхало від різних людей дві бритви. Об'єднує їх те, що вони схожі по форм-фактору. Вузенькі, обоє іноземні, це Золінген, а це Шеффілд написано, якась там модель, прочитати складно. А ця була іржавенька, подивитись, як вона виглядала, я її трохи шліфанув, полірнув. Зробив це трохи, тому що власник сказав тільки заточити, більш нічого не робити, щоб мінімум бюджет був. І вона була також точилась, гострилась більш всього, що в своє життя на якомусь ремінцьову з пастою і була виточена дуже криво, довелося її ретельно рівняти, щоб заточити. Подивимось мікроскоп, як виглядає ця, виглядала і виглядає, і оця бритва. Ця бритва ще не заточена, зараз ви її побачите, як вона виглядає. А потім, звісно, побачите, як вона виглядає після заточки в мікроскоп, при тому збільшенні 130 крат, і як вона перерізає волосину, я скажу свої враження, що воно таке. Ось, шановні глядачі, перед вами фаска ріжуча кромка бритви, яку купив чоловік на OLX, пробував голитись і каже, щось вона якось шкребе, а не голить. Ну, спробуємо зрозуміти, чого це вона шкребе, а не голить. Ну, отак вона виглядає. Хтось її цю бритву трошки шкріб, віддать, щоб привести її до OLX продажного стану. Тобто наждачним папером якимсь, може, об щось пошкребли. Бачимо такі, або мусатом точили, риски глибокі під нахилом 45 градусів приблизно. Сліди корозії бачимо. Завусениць, тут сліди корозії. Ну, корозії не дуже багато. Бритва німецька, начебто, Золінген написано. Судячи з вигляду, то вона дійсно, можливо, випускалась в Золінгені. Ну, слово «Золінген» на бритві це не знак якості. Ми знаємо, хто жив при Совдепі ще, що таке був знак якості, і що він далеко не завжди відображав ту саму якість насправді. Тому всі ці написи свідчать лише про те, що вони є на чому-небудь і знаки. А справжня якість відчувається людиною при користуванні тим чи іншим предметом. Зараз будемо її гострити. Ось ця бритва.
Гарантьє Золінген. Більш нічого не написано. Ручка на їй красива, безумовно. А яка сталь, буде видно. Золінгеновське гарантьє виявилось на рівні совєтських гарантьє стіжів. Ну, це може бути, звісно, не брак самого Золінгена, тому що бритва стара і вже уточена, можливо, її так просто на пасті точили, як і багато радянських стіжів, які занапастили, хоча серед них нових неточених, кривущих страшенна кількість. Зараз глянемо мікроскоп, але вже і на камеру, можливо, видно. Звідсіля і до носика риски виходять, на рівчу кромку звідсіля до п'ятки виходять, середина провал, не доторкається до рівного абразива. Тобто отакий тут вигиб. Або просто виточено на пасті, шморгали, як завжди, отакий ремінець із репетузів, ще й вигнутий дудочкою, трубочкою, бугром, наквацаний пастою, і на ньому правив чоловік який-небудь собі серединою. Отак. Чомусь клепки не хватало правити усією бритвою, чомусь правили серединою завжди. Як ними брились, я не знаю, голились такими бритвами, але якось голились. Відповідно, тут середина проточена, а краї підвисають. Треба рівняти, а рівняти тут, як ви бачите, вже небагато. До речі, я зняв розміри, і вони складають товщина в обусі 3,5 мм, ширина від рівчої кромки до верха обуха 14, а від фаски, яка виблискує, широка досить, тобто того місця, яким лежить на камені бритва, і від якого треба міряти ширину, 12 мм. Ну, ось середина бритви, ми спостерігаємо залишки недоторкані пастагойної заточки. Ідемо, ідемо, ідемо до носика, недоторкання, недоторкання. І лише тут сліди початку сточування якого-небудь абразива, яким я намагався вирівняти. Алмазна пластина 2500 гріт. Оце ось лише на носику і на п'ятки. Почала вона шкребти. Перевертаємо на іншу сторону. Тут ми спостерігаємо ширину фаски. Бачите, яку в районі носика? Вузеньку.
Бачимо, яка тут ця фаска. Одним словом, гарантьє на OLX, як завжди, продається багато такого гарантія. Якщо ви хочете голитись бритвою, бритись з задоволенням, а не шкребтися, то купляйте бритву, готову до використання. І тоді ви будете нею голитись з задоволенням просто. Правити на ремені і голитись, правити і голитись, а не мучитись. Дивимось далі. Ось, шановні глядачі, хочу, щоб ви подивились цього залінгена, як вона шкребеться. На цій стороні середина заточується, і носик в повітрі, і п'ятка. Це я вже 15 хвилин інтенсивно шкребу по досить беручкому каменю. А тут, як ви бачите, оця частина не доторкається, і обух, ви бачите, от пляма, де камень обробляє, і от. Середина обуха також не доторкається до рівної поверхні каменю. Що це свідчить? Що бритва має отаку форму. Зате вона має горду напис «Гарантьє Залінген» і досить уже малу ширину. Поки я вишкребу, щоб вона стала рівна, ширина її ще зменшиться. І так, шановні глядачі, ось електронний штангенциркуль, ось ця бритва Гарантьє Залінген, яка крива як страшне, і з якою я проморочився якби з трьома нормальними бритвами, скільки витратив часу. Я її не вирівняв ідеально, провис є на обусі. Але я зрозумів досить чітко, що якщо я її захочу зробити ідеально рівною, то з неї нічого не залишиться по ширині. І тому я зупинився на оптимумі, на балансові між ідеальною рівністю і бажанням заточити і залишити її як бритву. Я її проточив повністю по всій ріжучій кромці з обох сторін, використовуючи вузькі камені. Фініш зробив на япнатові. Зараз ми подивимося, як вона перерізає волосину, і подивимося в мікроскоп, чим вона її перерізає. Не просто поріжемо волосину, а подивимося, як виглядає бритва. Ви бачили, як вона виглядала до обробки, і подивитеся, як зараз виглядає. Загострена вона з одним шаром ізоляційної стрічки. Я проміряв її параметри. Ось я її намалював досить примітивно, вже вибачте, на клаптику паперу. Оце ось вона отак до вас розташована, це її переріз і форма приблизна.
І велика страшенна таємниця і непорозуміння, яке чомусь не розуміють дуже багато людей, які займаються заточкою бритв все життя. От виміряти кут бритви. Люди беруть штангенциркуль і вимірюють її ширину повністю від вершини обуха до ріжучої кромки. Тобто беруть губками штангенциркуля, стискують і вимірюють. Цієї бритви складає ширина 14 мм від вершини обуха і кінця ріжучої кромки. 14 мм. Товщина без ізоляційної стрічки 3,5 мм в обухі. І беруть ці величини люди, підставляють у формулу і вимірюють. І коли ми виміряємо це, ми отримаємо кут 14 градусів, 14,2. Це досить малий кут. З таким кутом майже ніяка сталь не витримає навантаження при голінні, отримає мікрозамини або мікросколи, в залежності від того, наскільки вона суха чи така пластична. Тобто це кут уже нижче критичного для бритв, для переважної більшості бритв. Наліпивши один шар ізоляційної стрічки, ізоленти, один слой, я отримав товщину в обусі уже 3,7 мм. Кут трохи збільшився, десь, можливо, до 15 градусів, навіть менше. Але все одно він малий. Але це неправильно виміряний кут. Тому що кут вимірюється трикутника. Трикутник у нас ось де знаходиться. Кінець ріжучої кромки, яким вона опирається на камінь точильний, і ребро обуха. Не вершина обуха, вона не доторкається. Тут трикутник не може бути, він не такий. Трикутник – це чітка геометрична фігура. Трикутник. Один кут на вістрі обуха гострий і два кути в цьому місці. А в цьому місці вони утворюються тільки отут, на ребрі обуха, фаска обуха. От в цьому місці доторкається до каменя однією точкою бритва, ріжучою кромкою другою точкою. Лінія – це площина каменя рівного. Тобто вимірювати ширину треба не від вершини обуха, це неправильно, а від ребра обуха, яким доторкається бритва до каменя. А тут вона складає в даному випадку 12 мм. І якщо ми візьмемо 3,5 товщину обуха і поміряємо вже на правильну величину ширину бритви, не всю ширину бритви, а ширину До того місця, де вона доторкається до каменя, щоб утворився трикутник чіткий. То тоді ми отримаємо геть інший кут загострення. І якщо я наліпив ізоляційну стрічку 3,7 мм і при ширині 12 мм, у нас буде кут 17,4 градуса вже. Це буде справжній істинний кут на вістрі ріжучої кромки даного екземпляра бритви. Ось трикутник. І все буде чітко, ясно і зрозуміло. Бритва доторкається до каменя кінцем ріжучої кромки і ребром обуха, по якому ми вимірюємо товщину її. Не вершиною обуха напівсферичною. Є бритви, в яких тут сфера така полога, тобто різниця не дуже велика між вершком обуха і ребром обуха. Середньої статистична бритва має отаку форму. А є бритва, як, наприклад, бритва Gold Dollar, в якій обух взагалі височезний, як бугор. Там різниця між ребром обуха від вістря кромки до ребра обуха, правильне вимірювання, складає 18 мм. А до вершини обуха аж 22, тобто на 4 мм більша ширина. І тому людина підставляє формули, вимірює кут і каже, що 15 градусів кут загострення Gold Dollar. А я йому кажу 19. Він каже, як це, щось ти там не тямиш, не те наміряв. Як це так 19? Ширина ж бритви 22 мм. Ну, шановні глядачі, трикутник утворюється у цьому місці. Обухом вона вершиною не доторкається до каменя і цим місцем до каменя не доторкається. Вона доторкається ребрами обуха з однієї і з іншої сторони, клинок бритви. От в цьому місці, з цього місця до вістря ріжучої кромки треба і вимірювати ширину. Не всю ширину бритви. Не всю ширину бритви. Не від вершини обуха до вістря, а від вістря до ребра обуха. А товщину обуха ми вимірюємо в трьох точках і середньо статистично підставляємо. Тому що на кінці може бути одна товщина, на середині інша, біля ерля трохи відрізнятися. Але не критично, як правило. От і дуже все, механіка дуже проста. Геометрія. Волосина звичайна, людська, темного кольору. З однієї сторони і з іншої вона відрізається легко і невимушено. Зараз дивимось в мікроскоп, чому вона її ріже. Ось лежить це Гарантьє Залінген. І ми тепер бачимо, чим ріже ця ріжуча бритва. Збільшення 130 крат, зліва направо у вас вміщається 1,4 мм в кадрі.
То темненькі пилинки, які прилипли на ріжучу кромку. Зараз я спробую запхнути цю ж саму волосину, яку перерізав, в кадр, щоб ви побачили, як виглядає при збільшенні 130 крат ця сама волосина, яку я різав. Не знаю, наскільки мені вдасться це зробити, бо це не так просто. Я її притиснув тут. О, ось вона. Ось волосина, яка лежить під ріжучою кромкою бритви. Видно вам? Така темний дручок. Оце та волосина, яку я перерізав перед вами. Шматок її. Маленький. Бачите? І ріжуча кромка. Різниця між тою, яка вона була і зараз є, помітна? Помітна. От тепер ця бритва буде гарантовано голити якісно. Наскільки довго вона збереже свою гостроту, це вже залежить від сталі цього гарантьє. Зараз я перевірю, пошкрібши руку, на якій волосся відросло, на суху, без ніякого зволоження, розпарювання. І так. Якщо бритва не отримає замини на ріжучій кромці при такій спробі, значить вона буде гарантовано голити без ніяких проблем. Якщо, провівши один раз і зголивши частину волосся, я б глянув в мікроскоп і побачив мікрозамини, то ясно, що сталь занадто пластична і при такому куті навіть в 17 градусів з половиною майже, вона не трима заточку. Треба буде наліпляти ще один шар ізоляційної стрічки, ще один слой, щоб потовщити обух і збільшити ще кут загострення. Але мені щось здається, що вона таки витримає. То я здмухнув, очищу зараз від залишків волосся і подивимось. Ось лежить ця бритва знову на столику. Попав я на те місце, де волосина лежить під нею, і дивимось. Як ми бачимо, заточка проведена правильно. Чітко сформована геометрична форма, то смітник, пилинка. І завдяки цьому Бритва проточена без ніяких, я щіточкою витер, бачите, то пилинка була. Без ніяких завусенців, витягування фольги і іншої галіматні, яка виникає при заточуванні або на синтетичних абразивах, або неправильно. От цю бритву я вам гарантую, хоча й не Золінген, який її зробив і гарантував її якість, але я гарантую, що людина без досвіду не заточила б її так ніколи в житті на каменях. Хіба що на пасті так само причепила ремінець, намазала пасту і пошмиргала, і пішла б голитись собі і не морочила голову собі людина. Тому що з такими кривульками треба тільки великий досвід мати і арсенал абразивів якісних. І таких, як треба. Криві бритви загострювати саме складніше тому, що досить складно на рівних каменях, а вони по визначенню повинні бути широкі і рівні для точіння бритв. Неможливо проточити так, щоб не повилазили завусенці в різних місцях, тому що бритва не доторкається до поверхні всією площиною ріжучої кромки. І для цього треба або техніка заточування, дуже така хитра, секретна, або набори абразивів невеликої ширини, щоб можна було проточити, рухаючись там по діагоналі. Ось виглядає ця бритва так. Наглухо заполірована, бачимо якісь подряпини, щось там намагались гострити, може якимсь камінцем неоднорідним. І паралельні ріжучі кромки, так звані подряпини від якогось там чи наждачного паперу, чи чого. Ну і завалена ця ріжуча кромка поліровкою. І звісно, що там немає фактично ріжучої кромки. Пошкоджень якихось глибоких ніяких не видно. Ці заминчики, там ще якась матня, але вона не загострена. Бачите, які там залишились риски якісь ще глибоченькі, сліди патини вже невеликі є. Одним словом, черговий зразок того, коли бритву реставрує і відновлює продавець або перепродавець, але вона продається не загостреною, тобто не готовою для гоління. Вона готова для продажі. Наведений на неї лоск, шик, брик, але сутність бритви залишилась поза кадром, як то кажуть. Тобто вона як бритва не працює. Її треба загострити. А після таких полірувань часто завалюються геометричні форми, заполіровуються, що бритва загострюється досить складно. І так, продовжимо. Ну ось оця бритва зроблена із шеффілдської сталі. Перевіримо її на ріст волосини і розглянемо в мікроскоп.
Щось покладу якийсь клаптик паперу, щоб видно було цю волосину. Відпадає при доторканні. Що з однієї сторони, що з іншої. Де воно те? Фокусування, поки побачиш його. Зрізається якась стружка, але то все не то. Дивимось в мікроскоп. А тепер, шановні глядачі, ви бачите, чим вона ріже ту волосину. Так виглядає тепер її фаска і ріжуча кромка. Збільшення 130 крат оптичних справжніх. І от така ця бритва загострена на японському натуральному якісному камені. І так, шановні глядачі, ця бритва доволі вузенька, але товщину обуху має 4 мм. А ширину, яку можна виміряти, от я намалював вам малюнок, щоб пояснити і в цьому разі. Як міряти угол, кут загострення бритви, а саме кут самої ріжучої кромки. І щоб визначити його кут оцього гострого кута, цього трикутника, треба підставити формулу половину товщини обуха, тобто тут 4 мм, а ширина від РК до верхнього ребра обуха 11,5 мм. Ми беремо, підставляємо 2 мм і 11,5 і отримуємо половинний кут. Потім ми його множимо на 2 і отримуємо чіткий кут загострення самої РК. От я його записав. При такому вимірюванні він складає аж 19,6 градуса. Тобто це досить великий кут. 19, більше 19 градусів. З таким кутом бритва майже з любої сталі буде стійкою, як ви її не заточіть, і вона буде голити, і не буде ні заминів, ні викришувань. Але багато людей помилково, щоб визначити кут загострення, міряють всю ширину бритви від вершка обуха, від цієї точки, і до кінцевої точки РК.
І якщо підставити цю величину 13, а не 11,5, які правильними являються, і товщину, яка незмінна 4 мм, то ми отримуємо вже кут менший 17,5 градусів. Він не набагато менший, але все-таки менший. І людина, яка поміряє по ширині 13 мм, по товщині 4, підрахує, скаже, моя бритва має 17,5 градусів. Насправді кут загострення цієї бритви буде 19,5, тобто на 2 градуси більше. На 2,1, якщо точніше буде. От такий кут загострення в цієї бритви. Вона вузька, але доволі товста в обусі, цілих 4 мм. А от якщо пропорції такі, що тут бачимо, ми пропорції як слідуючі. Ширину розділити на товщину. Скільки? 11, 12 візьмемо, для округлим візьмемо 12 мм. На 4 розділити. Це 1 до 3 буде. От з такими пропорціями бритви майже з любих сталей мають високу стійкість ріжучої кромки, тому що кут тут буде завжди 18-19 градусів. Якщо пропорція буде 1 до 4, тобто ширина і товщина обуха буде менша, наприклад, 3 мм, то це вже буде 1 до 4. Уже з таким кутом і з такими пропорціями велика кількість сталей будуть уже на межі міцності. А якщо пропорція ще більша буде 1 до 4,5, 1 до 5, однозначно без наліпляння ізоляційної стрічки сталь майже любих бритв не витримає навантажень при голінні, позаминається і повикришується, в залежності від твердості і пластичності. От щоб не вдаватись в розрахунки цих кутів, формули, шмормули, достатньо легко вирахувати пропорцію. Співвідношення товщини в обусі до ширини, але правильно поміряної ширини. Від ребра обуха до ріжучої кромки. Не всієї ширини бритви. Це неправильно всю ширину бритви від вершка обуха міряти. Треба міряти звідсіля. І ви поміряли, наприклад, 12 мм і 3 мм товщина. Це буде до скільки? 1 до 4. 12 розділити на 3 буде 4. 6,6, 6,6 і скільки буде? Дитячі математичні розрахунки. Така бритва буде на межі працювати. Якщо сталь гарна, можна без ізоляційної стрічки заточувати, вона буде стійка. Якщо сталь така собі, вже не буде. А якщо при товщині в обусі 3 мм, ширина десь 13 мм правильно поміряна, 14, то вже безумовно вже буде кут занадто малий і бритва буде нестійка заточка. От вам всі дуже прості розрахунки. А ця бритва пакується в чохолок, в якому приїхала, відправляється власникові з самими найкращими побажаннями.
І правильно підраховуйте всі підрахунки. Якщо ви, наприклад, знімаючи показники свого електролічильника кожний місяць, даєте дані в ваше там рестой і платите по них, а одного разу вирішили якось так проснулись, перед цим трошки випили сильно, проснулись і пішли, сусіда зняли вашого через дорогу показники з електролічильника і записали цього місяця минулі свої записали, а сучасні показники записали в сусідові. Кинулись підраховувати, що таке. В ті місяці платили там по 600 гривень, по 500, а тут 12 тисяч треба платити. Що ж таке? Де ж це ми накрутили? Валю, чи Груню, чи Маню, де ж ми накрутили оце? Кажи, що ти включала? <laughs> Як це так? Тобто ви отримали результат геть неправильний. А чому? А тому, що ввели ви неправильні дані. Так само і підрахунок кута, щоб визначити кут загострення бритви. Якщо ви введете ширину бритви неправильний показник, то ви вирахуєте й неправильний кут. І тоді будете в себе в оману введете інших людей, яким будете розповідати, що у мене бритви 13 градусів, і вони все прекрасно бреють і броють, і брують. І нічого з ними не делають. Не бува таких бритв. Я за все життя не зустрічав, що бритва мала 13 градусів кут загострення і при цьому хоча б один раз поголила від початку до кінця людину навіть з м'якою щетиною, не то що вже середньої жорсткості. Так що не вводьте себе в оману і один одного. Ну тепер вже бувайте здорові.